В науковій бібліотеці Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника відбулася зустріч з київським поетом Григорієм Фальковичем. Пише чоловік все своє життя. Каже, натхнення для поезії є завжди.
Приходить десь перед світанком, о четвертій-п'ятій годині, щось з'являється. Ну, на телефон записуєш голосом, <clears throat> диктофон, а потім сідаєш до комп'ютера, переносиш. Такий механізм.
У доробку митця десятки поетичних книг. Донька автора Марина Фалькович каже, з народженням онуки батько пише лише дитячу поезію.
Він такий різний в дорослій і дитячій поезії. Доросла така досить важка, філософська, лірична, а дитяча бешкетна, весела, цікава. Ну, тобто зовсім два різних, якщо можна так сказати, два різних поети.
На зустріч прийшли не лише поціновувачі творчості Григорія Фальковича, а й студенти-дизайнери. Саме їхні ідеї та запропоновані ілюстрації поет має намір взяти для майбутніх книг.
Знайомство наше з Григорієм Фальковичем розпочалось також із такого дуже дивного проєкту. Одна із наших студенток мала бажання створити унікальний такий проєкт, книжечку для сліпих дітей. І ми шукали текст для цієї книжечки, порадились із філологами, і вони нам сказали, що найкраще ми би мали ілюструвати саме Фальковича, тому що це є надзвичайний сучасний поет, який пише мовою, зрозумілою сучасним дітям. У його творах, в останніх його творах взагалі дуже великі рефлексії на події війни, яким чином розмовляти з дітьми, з дітьми про війну, про тваринок, які переселяються в інші міста або покинуті своїми газдами, про воїнів, про донати. А попередні до воєнного періоду вони дуже цікаві, тому що в них включені ті події і ті ситуації, які існують сьогодні. Театри, дитячий сон, як говорити, як дитина засинає, це дуже точно, мобільні телефони, вірусні інфекції. І про все це пише Григорій Фалькович для сучасних абсолютно дітей.
Григорій Фалькович раніше працював в Інституті мовознавства імені Потебні Академії наук України, громадський діяч та член Національної спілки письменників. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.